Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Зробіть новий рік роком слідування Божій волі. В ораторії «Месія» Генделя є ще одна пісня, в якій поєднано два вірші зі Старого Завіту. «Невдовзі ще раз потрясу я небо й землю, море й сушу». Огія два, шість. «Я посилаю посланця мого, який приготує путі переді мною. Володар, якого ви шукаєте, зненацька прийде в свій храм. Посланець нової угоди, якого ви так прагнете, справді надходить», говорить Господь Всемогутній. Малахії три, один. Чого насправді бажають усі народи? Чого хочуть як жителі Європи, Африки, так і Сполучених Штатів? Боюся, якби більшості народів світу поставили це питання, вони відповіли б що завгодно, але не це – Ісуса Христа. Чому? Це складне питання. Ймовірно, через таке тривале перебування на цій землі, території, окупованій гріхом, ми не можемо чітко розуміти, що Ісус є саме тим, що нам дійсно потрібно. Але наступний вірш вкрай точно передбачав, що одного дня Господь прийде до храму. І він прийшов. Але відповідь була: ми не хочемо його. Ісус перекинув столи, бо його храм перетворили на вертеп розбійників. Вони казали, що хочуть Господа. Вони казали, що шукають Господа, але коли Він був просто перед їхніми очима, вони не раділи йому. Натомість вони домовилися зрадити його на смерть. Отже, хоча найбільше за все ми потребуємо Господа, та коли бажання всіх народів прийшло, люди віддали перевагу власним бажанням перед Божими. Наступний рік зробіть роком слідування Божій волі, коли Його бажання ви зробите своїми. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу, щоб Ти завжди був у моєму храмі. Моє тіло – храм Святого Духа. Перше Коринтян шість дев'ятнадцять. Моя радість у тому, що Ти правиш у мені. Будь-коли Ти маєш повний доступ до всієї моєї сутності. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.